Сьогодні в нас ультраранній детермінантний гібрид Мамако F1. Але в нашому регіоні на Рівненщині він не є ультрараннім, він є середньораннім. На сьогоднішній день, 29 серпня, він має тепер ось такий вигляд. Хоча цього року запізнилися всі томати, але торік я також його вирощувала і він був середньораннім. Але головне в цьому гібриді, і мені дуже це сподобалося, що він відзначається високою стійкістю до спеки. Він добре зав'язує плоди навіть при високих температурах. Минулого року на ньому плоди були всі як один. Але цього року скачки температури трішки далися в знаки. Плоди по величині різні, є трішки менші, трішки більші, але, як ви бачите, на кисті їх є 6, 7, навіть і 8. Тобто врожайність цього гібриду прекрасна. Але плоди цього томату дуже гарні, округлі, без плям і без тріщин, що саме головне. Вага їхня, як бачите, тут на вагах 156 грам, менших плодів 100-110 грам. М'якоть цих помідорів щільна, м'ясиста, соковита, дуже смачна і ароматна. І цей плід не втрачає товарності ні в польових умовах, ні при транспортуванні. І підходить він як для квашення, консервування, переробки та вживання в свіжому вигляді. Дуже смачний. На наступний рік я його знову обов'язково буду вирощувати.